Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Повістку вручив двірник. Чергова новинка від Т Ц К та С П. Вручати повістки та виклики передоручили обслуговуючій організації. Тобто читайте вельмишановному двірнику. Чи можна вважати це доказом вручення і як реагувати, дізнаєтеся за три хвилини. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Т Ц К майстерний і без майстрів. В поштових скриньках і дверях почали масово з'являтися повістки та повідомлення про виклик для складання протоколу з винесенням постанови про штраф. Подібне вже якось активно впроваджувалося декілька тижнів тому і мало певний все ж таки психологічний ефект. Я заві-, записував відео про це. Але тепер у повідомленні про виклик вписують фразу, що повідомлення та повістка вважаються належним чином врученими через обслуговуючу організацію, тобто ЖЕК. А хто у нас працює з людьми та постійно на виду? Керівники та майстри ЖЕКу? А, куди там? Це ще спробуй там намалювати. Фактично, повістку з повідомленням вам вручили через двірника, якому насправді ніколи навіть і голову підняти за роботою, не говорячи про чергування під під'їздом задля вручення вам викликів. Самі собі вирили яму. Проте фраза про вручення там повісток через ЖЕК позбавлення взагалі будь-якої логіки. Мало того, що формулювання ще й свідчить проти самого Т Ц К, бо в такий спосіб вони, е, документально де-факто розписуються, що ніякого повідомлення людина не отримувала. Гадаю, ставка робиться на, знову ж таки, психологічний ефект від отримання подібних листів. А невдовзі вже і цей спосіб, мені здається, зміниться на якийсь новий, мабуть, із застосуванням поштових голубів. А якщо серйозно, чи може двірник вручити повістку? З юридичного погляду не може, бо не наділений повноваженнями на відміну від начальника ЖЕКу. Ну, хоча і в цьому випадку є купа питань. Але якщо все ж таки ви повістку візьмете і розпишетеся, тоді немає в дійсності значення, хто і коли вам її вручив. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.